Дітки, скажіть, а яка пора року настала? Правильно, зима. А як ви здогадались? Взимку іде сніг. Взимку дні короткі. Взимку на вулиці дуже холодно і морозно. Скажіть, а чи любите ви зиму? Так. За що ви любите зиму? Взимку можна грати зі снігом, у сніжки, ліпити снігову бабу або робити гарну фортецю, кататися на санчатах, лижах та ковзанах. А за що ще ви любите зиму? Так, дітки, взимку ще є зимові свята. День Святого Миколая, Новий рік та Різдво. Це свята, з якими у кожну оселю приходить казка. А ще у ці дні дітки отримують чудові подарунки, яких дуже-дуже чекають. Зимові свята починаються із Дня Святого Миколая. За повір'ям, в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня опускається з неба на землю святий Миколай Чудотворець. Він ходить від хати до хати, питається в мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці, а хто без кінця бешкетує, тим він лиш різочки дарує. Ось таке свято – День Святого Миколая. Ми продовжуємо з вами казати про зимові свята. А щоб поговорити про наступне свято, нагадайте мені, як називається перший місяць зими. Правильно, грудень. Перший місяць зими грудень скоро закінчиться. А разом із цим місяцем закінчиться рік. А який рік настане? Вірно, настане новий рік.
Усі ви знаєте, що Новий рік – це довгоочікуване гарне свято. А станеться це у ніч з тридцять першого грудня на перше січня. А яке це свято Новий рік? Веселе, радісне, чудове. Ми вже з вами почали готуватися до нього. А як ми готуємося до цього свята? Дітки вчать віршики та пісеньки новорічні. Дорослі купують дарунки для близьких та рідних. Наряджаємо святкову ялиночку та прикрашаємо свою оселю. Готуємо смачні страви на святковий стіл та чекаємо тієї чарівної хвилини, яка настає раз на рік. Після Нового року, в ніч з шостого на сьоме січня, ми з вами відзначаємо Різдво Христове. Різдво Христове – це велике свято, яке пов'язано із народженням Ісуса Христа. Це свято милосердя, пошани, любові до Бога та ближніх. На святковому столі повинно бути дванадцять пісних страв, а головною стравою святвечора є пісна кутя. Це така каша. Її ставлять на покутті біля дідуха. Ось вона, кутя пісна. А ось дідух. За вікном зима, зима. Зірка сяє для Різдва. На столі стоїть кутя, ходить двором коляда. Тук-тук, тук-тук, двері відчиняйте. Тук-тук, тук-тук, свято зустрічайте. А тепер скажіть, дітки, які зимові свята ми з вами відзначаємо взимку? Це свято День Святого Миколая. Це Новий рік. А це Свято Різдва Христового. Ми з вами сказали, що в нас закінчується перший місяць зими і скоро настане Новий рік. На Новий рік ми прикрашаємо ялиночку. А я вас запрошую намалювати новорічну ялиночку до Нового року.